Не можу. Я реально думала, що мене просто в ліс вивезуть. Я думала, мене розстрілювати везуть.
Мама, привет. В Україні. Мама, я дома.
Це перші емоції звільнених з неволі. Вони не можуть повірити в те, що в цей день ступили на рідну землю. Днями Україна повернула тридцять одного цивільного. Це жінки й чоловіки, які були засуджені в Білорусі. Ми зустрічаємо їх уже біля медзакладу. Однією з перших з автобуса виходить Марія Місюк. Її затримали ще неповнолітньою разом із шістьма підлітками. Білоруський режим інкримінував дівчині так званий акт тероризму, а в пропагандистському фільмі назвали навіть командиркою анархістського осередку «Чорні солов'ї». Пропагандисти стверджували, що група нібито планувала диверсії у Білорусі, а потім в Росії. Місцевий суд засудив Марію до тринадцяти років ув'язнення.
Мені на суді показували цей кіношедевр. І що, що там правда, що ні? Вони хотіли зробити краще для своєї пропаганди, але у них не вийшло. Получилось позорненько. Для них, а не для нас.
А це вже Лідія Грук. Її разом з чоловіком звинуватили у тероризмі, однак згодом перекваліфікували в агентурну діяльність. Євгену присудили двадцять чотири роки колонії посиленого режиму. Жінці ж дали чотири роки ув'язнення.
Якихось дій я не робила прямих. Я знала, що мій чоловік допомагає Україні, що він спілкується з українцями. А, знала, що він на стороні України.
Подружжя має чотирьох дітей. Зараз вони залишаються у Білорусі разом з матір'ю чоловіка. Лідія мріє якнайшвидше забрати їх до України.
Нікітка, йому вісім років. Далі в мене йде Кирил. третього грудня в нього день народження, йому буде сім років, він пішов в перший клас тільки. Далі доч... дівчинка Сашка, їй чотири рочки. І сама, мала... сама маленька Стефанійка, їй три рочки. Вона, на жаль, мене, мабуть, не пам'ятає, тому що коли нас забрали, їй було тільки сім місяців. І вона тільки починала говорити. В листах свекруха мені писала, що, на жаль, їй потрібна мама, а так як мене немає, вона тягнеться до всіх.
Серед тих, кого вдалося повернути додому, є люди з тяжкими захворюваннями, зокрема онкологічними.
Після відповідно медичного огляду зараз усі будуть скеровані до реабілітаційного центру, де відповідно пройдуть і лікування, і реабілітацію, і психологічне відновлення.
Повернення цивільних відбулося в результаті успішних переговорів між білоруською стороною та координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими за дорученням президента України Володимира Зеленського. Також звільненню сприяли Сполучені Штати Америки на чолі із Дональдом Трампом.
Перемовини тривали з білоруською стороною, Основну увагу ми приділяли тим громадянам, які відповідно утримуються в колоніях на території Білорусі, і білоруська сторона запропонувала відповідно перелік людей, яких вона готова була повернути.
Серед повернених переважно ті, кого утримували за проукраїнську позицію, звинувачували у допомозі і сприянню Україні. Також є мешканці тимчасово окупованих територій, які опинилися в Білорусі. Тепер вони вдома. Карина Подленко, Ігор Ткач та Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».